Хочеш бути Бетменом? Це не костюм і не маска, це вибір, стиль життя, філософія дії, перший стан розуму. Бетмен – це самодисципліна, це контроль над емоціями, це воля, яка не ламається, це принципи, які не зраджуються, навіть у найтемніші часи. Другий інтелект і стратегія. Він не просто боєць, він найкращий детектив. Мислить, аналізує, передбачає. Кожна ситуація як шахова партія. І він завжди на кілька ходів попереду. Третя фізична підготовка. Бетмен тренує тіло щодня, без компромісів. Сила, витривалість, реакція і майстерність бою на рівні спецназу. Він готується, коли інші відпочивають. 4. Технології і ресурси. У нього найкраща техніка. Броня, гаджети, транспорт, шпигунські пристрої. Але це не магія, це інженерія, це розум плюс ресурси. Бо підготовка сильніша за випадковість. П'ята місія. Бетмен не месник, він символ, страх для злочинців, надія для міста. Його трагедія, його рушійна сила. Він обрав шлях боротьби навжди. Шестоє альтер-его. Брюс Вейн – маска. Бетмен – справжнє обличчя. Удень – мільярдер. Уночі – тінь, яка карає зло. Дві ролі. Один вибір. Бути Бетменом означає не здаватися, бути готовим завжди і стати тим, ким інші не наважуються бути. Символом, захисником, легендою. Ти готовий?